І так у поїзді Київ-Херсон.
Мальчики, мальчики, просипайтесь, ми вже приїхали, мальчики, просипаємося.
А що, вже конечно?
Кінцева.
А ми вже в Херсоні?
Нет.
Так, це 102-й поїзд?
102-й.
Київ-Херсон?
Да, Київ, Херсон.
Так, а де ми?
В Криму.
Як в Криму?
А чого ви на мене сразу кричите?
Та ніхто на вас не кричить, ми просто хочемо розібратися, як це сталося.
Спать менше надо, понятно? Поки спали, ЗСУ Крим освободили. Чи вам що-то не нравится?
Ні, нам якраз все нравится.
Вот і машиністу нашому понравилось. Він якраз із Сімферополя. Як новості узнав, тормоза вирвав і на повному ходу пігнав. Слава Богу, нас волнорез остановив.
Ну, спасибо!
А це не мені надо казати спасибо, а ЗСУ!
Ну так а як ми тепер додому доберемось?
Як, як? Через полчаса отправление! Сімферополь, Київ і через Херсон!
Понятно!
Чай говно.
Я знаю. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Путін! Дайте я вас обніму!